Перше, це ми фундаментально змінюємо підход в навчанні саме до таких екологічно спрямованих методів. Тобто ми формуємо одразу групу молодих агрономів, які розуміють, що їм потрібно робити, і вони можуть калібрувати свої отримані знання саме на практиці. Друге ключове – це саме фінанси. І чому наразі це питання актуальне? Тому що ми на початку сказали, що окрім того, що покращується стан ґрунтів, ґрунти також допомагають абсорбувати з атмосфери вуглекислий газ, який утримується ґрунтами. За нашими підрахунками, якщо врахувати, що в Україні там тридцять два мільйони гектарів орних земель, то в середньому на рік, ну, якщо ці всі гектари задіяти, то шістдесят мільйонів тонн вуглецю може утримуватися ґрунтами, накопичуватися ґрунтами, які використовуються в плані споживання. Тобто це значна частина абсорбації вуглецю з атмосфери. І наразі активно розвиваються світові програми по компенсації викидам.
Мгм.
Тобто формуються так називаємо вуглецеві одиниці, де один, ну, до прикладу, аграрій може отримати цей мінусовий баланс, від'ємний баланс по вуглецевим одиницям і може продати ці одиниці тим компаніям, які зацікавлені знизити свої викиди. Тому що, наприклад, такі там ключові компанії, як Microsoft, Apple, вони всі зацікавлені купувати вуглецеві кредити, тому що вони не можуть постійно знижувати свої викиди. В них є це все в програмах, вони прагнуть до цього, але технічно це неможливо.
Цікаво. Мгм.
Тобто, наприклад, у Apple програма до дві тисячі тридцятого року стати вуглецево-нейтральними. І там деякі моделі Apple Watch, які вони запускали, вони їх декларують як вуглецево-нейтральні. На сімдесят п'ять відсотків вони використовують перероблені матеріали, але на двадцять п'ять відсотків вони все рівно не можуть повністю, ну, понизити цей баланс. Тому вони купують так, отакі вуглецеві кредити. Ну, наразі вони купують в Кенії через відновлення лісів. Тобто таких проєктів існує багато, це може бути відновлення лісів, відновлення боліт або ж промислові проєкти, наприклад, по прямому уловлюванню вуглецю. Але також і цей аграрний комплекс є одним із типів проєктів, які зараз активно розвиваються в світі.